А от як вчити дітей, як їм навчатися, коли Росія обстрілює школи, укриттів не вистачає, а дистанційку блокують вимкнення світла. День знань 1 вересня 2024-го українська школа зустрічає із величезними викликами. Ідею влади максимально перейти на навчання офлайн виконати складно, бо обстріли тривають. І наразі в Україні встановили 5 безпекових зон. Від непоборної у східних і південних областях, де вчитися очно ніяк, до задовільної, де за партами мали би бути всі. Зведення укриттів так і почали, рухаючись зі сходу на захід. Для будівництва нових із державного бюджету виділили 2,5 мільярди гривень і минулого тижня ще 5 мільярдів, звітують в Міносвіти. Час, звичайно, втрачено, і завтра перший дзвінок пролунає не скрізь. У деяких школах почнуть навчання згодом, але директори шукають вихід і знаходять. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко про те, як долаємо підводні камені нового навчального року.
Дивіться, ви вже запланували фінансування в 25-му році, а не в 24-му. Це що таке?
Ми всі, ми стали заложниками бюрократії.
На подвір'ї гімназії в Шевченковому, що на Київщині, гучно. Зібралися вчителі, місцева влада, батьки школярів. Причина – недобудоване укриття до початку навчального року. А якщо немає укриття, то навчання очно неможливе.
Ніхто дистанційно не хоче навчатися, багато виключається світло. Інтернету немає, то ми вже не віримо їм, що вони построять взагалі це укриття.
Укриття почали будувати в травні за кошти місцевої влади, але розуміли, що цих грошей не вистачить, тому знайшли європейський фонд, який погодився дофінансувати об'єкт.
Ми попали в програму бельгійської неурядової лінії на 1 мільйон 250 тисяч євро. І із-за цього були призупинені роботи, тому що ще не отримали кошти.
У бельгійській агенції «Анабель» нам відповіли, що справді ще не перерахували кошти, а від офіційного коментаря відмовилися. Хоча цього тижня їхній директор зустрічався із нашим міністром інфраструктури і підписали меморандум про патронат над Києвом, Черніговом і цими областями. Планують спрямувати 150 мільйонів євро на відбудову соціальної та енергетичної інфраструктури. Але як почати навчання школярам у Шевченковому офлайн, а не дистанційно? Рішення начебто знайшли.
Це додатково перший поверх на висоту 4 метри обставляється або спеціальними габіонами, які розроблені, або в 4 ряди бетонними блоками.
Постанову про можливість облаштування таких укриттів для навчальних закладів в Україні прийняли 2 тижні тому.
І якщо, ну не дай Бог, повний блекаут, це є генератори, це є запаси води, це є запаси відповідно до нормативних документів продуктів.
А це Рівне. Ліцей має не просто укриття, воно протирадіаційне. Тут одночасно може перебувати тисяча людей. І не просто перебувати, а продовжувати навчання, каже заступниця директора.
Вчителі беруть додаткові завдання, це є книжечки, це є якісь завдання, оскільки, бачите, у нас дуже гарне освітлення.
А в Харкові 10% школярів у вересні сядуть за парти. Очне навчання для них організують на 6 станціях метро, в підземній школі та 2 протирадіаційних укриттях. Загалом в Харкові зараз понад 50 тисяч школярів. Щоб дати можливість більшій кількості дітей навчатися офлайн, у місті планують відкрити ще 3 підземні школи. У них навчатимуться учні початкових класів. А це Київ. В ліцеї навчається понад 1500 дітей, і всі не можуть одночасно бути в укритті, тому і дві зміни. Директорка провела нам екскурсію укриттям. Тут багато приміщень, як невеликих, так і величезне. Пані Алевтина наголошує, дітям безпечніше в укритті школи, ніж вдома.
Тут все ж таки більше шансів вижити.
Також є 2 потужних генератори і 2 менших на час вимкнення електрики. Пальне забезпечує місцевий бюджет. А от чи вистачить коштів при довготривалих вимкненнях електрики – питання.
У разі відсутності тепла у критичний період зими, коли достатньо низька температура, тоді мова буде йти про перехід на дистанційну форму навчання.
Ліцей є пунктом незламності, тож у разі його розгортання навчання переходить в онлайн. Загалом, за словами міністра освіти, укриття мають 86% шкіл по країні. Це Ольга, вчителька англійської мови і мати дев'ятикласниці Каміли. На її думку, дистанційка – це не тотальне зло і вчитися можна успішно й онлайн.
Я як вчитель кажу, да, що дистанційка не визначає рівень знань, очне навчання не визначає рівень знань. Якщо дитина вчиться, вона вчиться на дистанційці або вчиться очно в школі.
У Каміли цього року графік навчання, м'яко кажучи, не дуже.
О 8 ранку я приходжу в школу, до 11:30 в школі, потім приходжу додому і в 16:30 до 17:30 знову онлайн-уроки.
Із таким розкладом Каміла не зможе відвідувати свої улюблені гуртки – танці і музику, тому цим дуже засмучена.
Я вже, можливо, більш всього буду шукати якісь там інші студії, намагатися, але це також під питанням, чи вийде.
Українських школярів за кордоном близько 400 тисяч, і це вкрай загрозлива статистика для майбутнього країни.
Вони все більше освоюються на тій території, вони йдуть вже на навчання постійне в ті школи, І наша задача – забезпечити їм зв'язок.
Рішенням є проект під назвою «Українознавчий компонент». Це така стисла навчальна програма, яка містить в собі суто українські предмети. Це українська мова, література, історія України, географія, захист вітчизни. Вона існує вже рік і про неї дуже мало знають. Моя приятелька Тетяна, яка виїхала з донькою до Німеччини, про це не знає.
Не знаю, я перший раз чую.
Її донька навчається за повною програмою української школи, поєднуючи заняття в німецькій. І це вже стає дуже складно.
А якщо там четвертий клас, молодша школа, там було нескладно, то зараз вже є проекти, домашня робота, вже складніше поєднувати, вже складніше і складніше.
За українознавчим компонентом навчання не 25 годин, а 6. А оцінки з інших предметів, які вивчають за кордоном, зарахують в українській школі.
Я думаю, що це було б набагато легше.
Перелік таких шкіл можна знайти на сайті Міносвіти. Щоправда, треба довгенько пошукати. І там у кожному регіоні є певний перелік. Так, у цьому списку може не бути саме вашої школи. І це не страшно. Обираєте ту, яка є. І цим спрощуєте життя вашій дитині і собі ж, при цьому не втрачаючи зв'язку з Україною, яка, здається, попри всі виклики, адаптується, робить помилки, але прагне перемогти. Кожен на своєму фронті. Ірина Коваленко, Інна Боднар, Ганна Махно, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.